Сьогодні ми зануримось в історію зіткнення, яке без перебільшення назавжди змінило Східну Європу. Це історія про те, як руські князівства зустрілися з наймогутнішою силою свого часу – Монгольською імперією. Ну що ж, почнімо? Просто уявімо на мить. Початок тринадцятого століття. Роздроблені, ослаблені міжусобицями князівства Русі. І от, на їхніх кордонах з'являється сила, якої світ ще не бачив. Питання було не в тому, чи буде війна. Питання було в тому, хто взагалі зможе вижити. Отже, з чого все почалося? А почалося все з монгольської бурі. І це не просто метафора. Це була лавина, що прокотилася землями Русі з такою швидкістю і жорстокістю, що старий світ просто розсипався на друзки. Подивіться на ці дати. Все відбулося неймовірно швидко. Битва на Калці у тисяча двісті двадцять третьому була, по суті, лише розвідкою боєм. Таким собі страшним попередженням, яке, до речі, не всі сприйняли всерйоз. А вже через півтора десятиліття почалося повномасштабне методичне завоювання. І от апогей вторгнення – облога Києва. Це було серце Русі, її духовний і культурний центр. Літописи розповідають про безперервний гуркіт облогових машин день і ніч. Це була неймовірно технологічна, добре організована армія, яка крок за кроком руйнувала оборону міста. двісті. Просто вдумайтесь у це число. Із дев'яти тисяч будинків, що були в Києві до облоги, залишилося всього двісті. Італійський мандрівник, який побував там через кілька років, писав про те, що місто перетворилося на суцільне кладовище, де всюди лежали незліченні голови і кістки мертвих людей. Масштаб катастрофи важко навіть уявити. І ось тут ключовий момент. Треба розуміти, монголи прийшли не просто пограбувати і піти. Ні. Їхньою метою було підкорення. Вони прагнули включити ці землі у свою імперію і отримувати з них постійну данину. Це була не просто війна, це була зміна всього світового порядку для Русі. Тож давайте тепер подивимось, якою ж стала нова реальність для тих, хто вижив, як тепер виглядала влада і життя під п'ятою завойовників. Перш за все з'явився новий центр сили. Землі, що колись були половецьким степом, стали частиною величезного улусу Джучі, який ми знаємо як Золоту Орду. Її столиця, Сарай на Волзі, тепер була тим місцем, куди дивилися всі руські князі. Саме звідти йшли всі накази. І ось головний інструмент цієї нової влади – ярлик. З тюркського це слово означає указ або наказ. Це був документ, який хан видавав руському князю. Без цього папірця князь не мав жодної легітимної влади. Право на правління тепер не передавалося у спадок, а дарувалося, чи точніше видавалося завойовниками.
А щоб контролювати все на місцях, були баскаки. Це, по суті, були очі та вуха хана. Вони збирали данину, а це була десятина з усього, з людей, з майна, і якщо хтось був незгодний, то за спиною баскака завжди стояв військовий загін. Порядок підтримувався залізною рукою. Отже, шлях до влади для руського князя тепер виглядав саме так. Це був шлях приниження. Треба було їхати тисячі кілометрів у сарай, кланятися хану, доводити свою лояльність, і тільки тоді, можливо, ти отримаєш той самий ярлик. Це була повна абсолютна залежність. Та, здавалося б, у цій системі тотального підкорення не було місця для спротиву, але знайшлася людина, яка спробувала кинути виклик цьому новому світовому порядку. Знайомтесь, це Данило Романович, князь Галицько-Волинський. Його князівство було найзахіднішим і найменше постраждало від навали. Але й він розумів, щоб виграти час і врятувати свій народ, треба їхати в Орду. Треба було схилити голову. І ось ця фраза, яку записав літописець, вона каже про все. «О, лихіша лиха честь татарська!» Це слова людини, яка повернулася з Орди, отримавши ярлик, але відчувала глибоке приниження. І саме це приниження, схоже, стало паливом для його подальшої боротьби. Данило не просто розпалив у собі ненависть, він почав діяти. Дуже прагматично і продумано. Він шукав союзників на Заході, в Угорщині та Польщі. Він модернізував свою армію, він будував нові потужні фортеці. І що найцікавіше, він почав переговори з папою Римським про організацію хрестового походу проти монголів. Кульмінацією цієї діяльності стала коронація. У тисяча двісті п'ятдесят третьому році Данило прийняв королівську корону від папи Римського. Це був неймовірно сміливий крок. Він не просто ставав королем, він символічно виводив свою державу з-під влади хана і ставив її в один ряд з європейськими королівствами. Це був прямий виклик. Але, знаєте, одне діло проголосити себе королем і кинути виклик, а зовсім інше – реально перемогти наймогутнішу імперію тогочасного світу. Боротьба тільки починалася. І перший успіх прийшов доволі швидко. Війська Данила змогли відбити напади темника Куремси. Це була перша значна військова перемога руського правителя над монголами з часів Батиєвої навали. Звісно, це дало величезну надію. Здавалося, що опір можливий і він дає результати. Та Орда вирішила показати, хто тут насправді головний. Замість Куремси прийшов один з найкращих полководців імперії Бурундай. І він поставив Данилу ультиматум, від якого неможливо було відмовитись. Спочатку йди з нами в похід на Литву, як наш союзник, а потім, на доказ своєї вірності, розбери укріплення своїх міст.
Данило був змушений підкоритися. Стіни Львова, Луцька та інших фортець були розібрані. Це була демонстрація сили, яка показала, наскільки крихкою була ця незалежність. Ну а що ж було далі? Що сталося з королівством, яке так відчайдушно боровся Данило після його смерті? Перейдімо до останньої і, на жаль, досить сумної частини нашої історії. Після Данила королівство розділили його спадкоємці, і вони були абсолютно різними. Його син Лев був войовничим, постійно воював із сусідами. І, що цікаво, часто робив це, залучаючи монгольські війська. Його ж двоюрідний брат Володимир Василькович, навпаки, був книжником, філософом, будівельником. Цей внутрішній розкол, звісно, не зміцнював державу. І ось фінал. Після короткого періоду відродження за короля Юрія Першого династія Романовичів уривається. Останні її представники, Андрій та Лев Другий, загинули в битві, іронічно, знову ж таки, з монголами. А в тисяча триста сороковому році, після отруєння останнього правителя, королівство остаточно розпалося і було поглинуте своїми сусідами Польщею та Литвою. Історія королівства Руського, що постало з попелу, залишає нас із цим питанням. Чи було це просто останнім спалахом згасаючої Київської Русі, чи, можливо, це була спроба створити щось нове, західно орієнтовану державу на уламках Старого світу? Як би там не було, це була неймовірна історія боротьби та виживання, яка на століття вперед визначила долю всієї Східної Європи.